Привіт, світлячки! Запрошую вас на базовий курс ведичної астрології. Давайте знайомитись. Я Петро Клічук, ведичний астролог з тринадцятирічним досвідом. Я не є просто ведичний астролог, я займаюся тим, що я вирощую астрологів та астрологічні школи. Зараз уже на сьогоднішній, на липень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, я збираю на осінь двадцять восьму групу, двадцять восьмий потік. Тобто в мене вже за тринадцять років двадцять вісім груп я випустив. Сумарно в мене навчання пройшло сімсот п'ятдесят людей. Ну, хтось проходив до середини курсу, хтось дійшов до кінця успішно, хтось став е, куратором групи, хтось відкрив свою астрологічну школу, хтось е, став просто консультантом з ведичної астрології, ну, просто ведичним астрологом, скажімо так, консультує, а багато людей зазвичай вчаться в основному для себе, в першу чергу для того, щоб розібратися з собою, зі своїми близькими, ну, чисто такий формат, скажімо, для себе. Я спеціально хочу записати плейлист. Значить, в мене є YouTube канал, він називається Петро Клічук, ведичний астролог. От на YouTube каналі буде окремий плейлист, який називається «Базовий курс ведичної астрології з Петром Клічуком». Так і називається. От, в кінці буде ще дописка Б К В А один. От, в принципі, всі відео з серпня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року, в кожному з цих відео я буду ставити посилання на цей плейлист, щоб ви могли ознайомитися з інформацією. От, в цьому плейлисті я буду розповідати про питання, які в нас будуть обговорюватися на навчанні. Також це є, ну, щоб я не повторював кожному учню одне і те саме, я це все запишу у відео. От, ви зможете зайти в цей плейлист, передивитися цей, весь цей плейлист від початку до кінця і зрозуміти, ви підете до мене на навчання чи не підете. От, в принципі, <laughs> я для себе ставлю ціллю відбити вам охоту йти до мене на навчання. Ну, от, перш ніж до мене взагалі йти на навчання, спочатку подивіться відео якісь на Ютубі, чи будете ви мене сприймати як наставника, як вчителя. Друге, якщо ви не можете зайти на YouTube, не можете знайти Петро Клічук, ведичний астролог, і знайти плейлист базовий курс ведичної астрології з Петром Клічуком крапка Б К В А один, то як ви збираєтеся справлятися з астрономією, з астрологією, з математикою, з глибокою математикою, з глибокою ведичною філософією? Ну, ця наука, вона призначена для брахманів. Брахмани – це є священники. Куди ви взагалі влазите? Я ще раз кажу, я буду в <laughs> цьому плейлисті відмовляти вас йти на навчання. Ну, от, я вам скажу, чому, на це є причина. Я в наступних відео буду про це розповідати, тому що на курс приходив, у мене були такі випадки, на жаль, от коли заходить на перше навчання двадцять п'ять людей, а через рік їх лишається троє. А мені курс треба вести весь. І я знаю, де всі проблеми бувають. От, і щоб такого більше не було, я тепер буду набирати так: двадцять людей зайшли на курс і двадцять дійдуть до кінця. Тепер постановка питання буде такою. Тому я буду ставити більш жорсткі умови для учнів.
От, також я ще раз повторюю, я не є просто ведичний астролог. От, я представляю школу королівської ведичної астрології, яка називається Шрі Джаганнатх Центр, засновником якої є Ші, е, Санджай Радх. Так? От, і я вчився в його учнів, які напряму навчалися в нього. В мене є посвята. В мене є перша посвята як учня, друга посвята як джйотіш гуру, плюс я маю третю посвяту, це є ще вищий рівень. Якщо ви в інтернеті що, ну, буваєте, що ви цікавитесь ведичною астрологією, то е, зі мною на курсі вчились Діма Солнцев, Рамі Блек, який недавно залишив тіло, і Владислав Поліщук. Це також, ну, студенти, з якими ми разом вчилися, і посвяту ми отримували разом в одного вчителя. То я маю, вони мають два рівня посвяти, я маю три рівня, тобто я маю певні мантри для навчання, які мають ще вище, ніж Рамі Блек та Владислав Поліщук. От, тому я кажу, як маю собі ціну, я знаю, що я ціную і які знання я можу передати. Тобто мантри, знання, створити простір, в якому ви можете рік часу, скажімо, в сиропі варитися, так і змінити свою свідомість. Я нагадаю те, що е, якщо ви будете просто бігати по інтернету, це буде інформація. Те, що ви отримуєте на курсі, це є в першу чергу зміна вашої свідомості. Якщо ви не змінили свідомість під час навчання, ви нічого не навчилися. О, тому в першу чергу має бути зміна вашої свідомості. І так, що ж ви отримаєте на курсі? <clears throat> Значить, в першу чергу цей курс це буде, курс взагалі він складається, це є п'ятдесят, на даний момент це є п'ятдесят п'ять занять, ну п'ятдесят шість повних занять, так? От, взагалі було заявлено рік часу навчання, дванадцять місяців, але враховуючи, що є якісь свята, є якісь перерви, знову ж таки, я дивлюсь по групі, тому що якщо я бачу, що група вже перегружена і потрібен відпочинок, от, ми робимо відпочинок, там тиждень, два, три, деколи навіть місяць, от, тому весь курс навчання триває п'ятнадцять місяців, тобто дванадцять плюс три. От, що ви отримаєте в результаті курсу? В результаті курсу ви отримаєте п'ятдесят шість занять. У вас буде на самостійне опрацювання чотири, п'ять, деколи шість годин, так, на самостійну роботу, відео, які вам потрібно буде подивитися, плюс один раз на тиждень, або субота, або неділя, ми займаємося чотири години. От. В основному ми займаємося в суботу з восьмої до дванадцятої, або в неділю з восьмої до дванадцятої. От, ну, знову ж таки, є випадки, коли ми це робимо серед тижня, наприклад, з дев'ятої до одинадцятої. Ну, це по потребі, тому що в мене були такі випадки, наприклад, там, благодійний фонд жіночий, да, заходить і каже, нам треба з дев'ятої, так, чоловіка на роботу, дітей в школу. Ну, от, і ми з дев'ятої до одинадцятої ми можемо вчитися. Окей, і з-під них ми створювали спеціальну групу, ну, да, і ця група вже тоді могла навчатися. Також, якщо ви є організатором і ви можете організовувати людей, зв'яжіться зі мною, ми обговоримо з вами варіанти співпраці, які ви можете отримати бонусу з цього. Ну, тобто я відкритий до співпраці. Хорошо? Так, далі. <clears throat> Так, про файли що отримаєте? Про файли ви також отримаєте вісім тисяч слайдів. Це приблизно дві з половиною тисячі книжок друкованого тексту. Тобто п'ять томів інформації, знань українською мовою. Уточняю, це все вже перекладено на українську мову з прикладами, зі всіма, ну, необхідними матеріалами для навчання, для роботи. Тобто вам, якщо потрібно якусь інформацію знайти, у вас вже файли є, все структуровано, відкриваєте, знаходите інформацію, можете робити е, книжечку гороскоп для людини, да? Тобто це вже все буде готове. Далі ви побачите в гороскопі слабкі, сильні сторони, таланти. Знаєте, як сказала на останньому потоці в мене одна жінка, каже, от хочеться чоловіку щось сказати, відкрию гороскоп, подивлюся і заспокоюся. І в хаті настає тишина та спокій. Да? Ну, це вже не раз такі випадки були. Ну, те, що ну, жінка завжди хоче змінити чоловіка, щось доповнити, покращити. Це нормально. Вона на то жінка, це окей. Тобто таке місце має. Ну, от. І кожен раз, ну, але деколи чоловіків це, скажімо, напружує трохи. <laughs> От, тобто чоловік, не хочу я нічого робити, дай трохи відпочити. Ну, це також нормально. Ну, от. І тут відбувається те, що треба зрозуміти те, що жінка живе, вона має свій гороскоп, свої таланти, здібності, свої сильні та слабкі сторони. Ну, чоловік, він має також слабкі, сильні сторони, він живе по певним принципам та законам. І треба зрозуміти те, що це дві абсолютно різних особистості, які живуть в різних полюсах, тобто чоловіки окремо, жінки окремо, і тут ще дві особистості в плані того, що в них зовсім різні гороскопи і різні задачі. Коли ви це розумієте, вам тоді в цьому випадку набагато легше розуміти, ну, себе. Ну, наприклад, ну, в основному до мене на навчання приходять жінки, тому я буду говорити з позиції жіночої. Да? Тобто приходить жінка, вона розуміє, хто вона, яка вона, так? Вона починає лишати в спокої там чоловіка, дітей. Знову вона починає розуміти, що чоловік – це є душа, яка знаходиться в чоловічому тілі і має свої задачі. Дитина – це також, це не є моя власність, це є душа, яка прийшла, яка отримала там хлопчик – це чоловік, дівчинка – це жінка, да? Тобто свої тіла, і в майбутньому вони мають виконувати свої задачі. Ну, от, її задача як батьків направити ці душі в певному напрямку. Тоді все працює добре. В інакшому випадку воно не працює. І ну, тоді починається проблем дуже багато. Щоб цього не виникало, так якраз в цьому вивченні ведична астрологія дуже добре допомагає. Ще так само, як мені в кінці, можете так само зайти в плей на Ютубі. В мене є плейлист, називається Петро Клічук. Зараз вам скажу, секундочку. Петро Клічук, зараз, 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 трошечки. Угу.
Одну секундочку. А, Петро Клічук, ведичний астролог, відгуки. От. Є плейлист, там є, на даний момент там вже тридцять сім відео. От. Ще раз повторю, як називається. Петро Клічук, ведичний астролог, відгуки. Зайдіть в цей плейлист, подивіться відео. От. І там студенти, які закінчували курс, останній, так, ну, по даті додавання, останнє відео, яке я додавав. От, ви можете побачити оці студенти, які вчилися. От. Ну і Світлана Беліменко, от коли ми почали записувати з нею відео, вона спочатку так мене ошарашила трошки, тому що вона каже: Петро, ви нас надурили. Я кажу, як надурили? <laughs> Стільки ж всього вам передав, стільки знань. Вона каже, ви нам обіцяли одне, а дали нам набагато більше. Такі, фух, ну дуже добре. <laughs> Тобто вона мене дуже порадила. Тобто, в дійсності, ви не думайте, що ви прийдете, ви будете виключно отримувати тільки інформацію про планети, положення планет. Ні, це дуже глибока філософія, і цю всю філософію, ці всі знання, ви це все отримаєте. Далі. Ви є душа. От, також дуже важливо, тому що приходять люди з різних, як сказати, ну, всі українці, але приходять люди різні. Є буддисти, ну, в основному це християни. От, і не всі християни вірять в реінкарнацію. Я відразу вам це кажу, тому що якщо ви християнин такий закорінілий, от, ну, перше вам батюшка казав, що до астролога ходити то гріх. От, ну, у мене вчаться люди, які ходять і до церкви, і астролог, і батюшка вже знає те, що вони навчають, вивчають ведичну астрологію, але вони бачать, які зміни відбулися з тими людьми. Ну, також, коли вони розуміють, що це наука, що це не є якась там чорна магія чи ще щось таке, це є наука, це є математика. От, я навіть не раз, знаєте, люблю жартувати, там в TikTok десь заходжу, батюшка сидить, там проповідує, там тисячу чоловік, я там заходжу, кажу: батюшка, як церква відноситься до математики? У, прекрасна наука. Я кажу, а що математика, що церква каже про астрономію? У, це наука про світила. Я кажу, так математика плюс астрономія, це буде астрологія. Фу, астрологія це гріх. От. Ну, я вам скажу, да, ту астрологію, ту, що люди знають, я би її теж заборонив. Як астролог професійний, я вам кажу, що там деколи такий бред видають, що це просто страшно. От реально страшно. Тому таке, да, я би ту астрологію також заборонив. От, далі, що показує гороскоп? Гороскоп показує карму. Ну, от, і ви навчитесь розуміти, так, це карма. Ви будете розуміти, це я можу змінити, це я не можу змінити, над цим працювати потрібно. І причому це міняється легко, над цим треба попрацювати, а цього змінити я не зможу. Тому що є речі, яких ви змінити не зможете. Абсолютно. Далі, у вас буде чітке розуміння, от, що кажу, це є наука про душу. От, чим займається, чим відрізняється астрологія від джйотіша? Тому що астро – це світило, логос – це наука. Астрологія – це наука про світило. Ти сидиш на землі, дивишся і думаєш, хм, як би їх так припахати, щоб вони мені що-небудь полезного дали. Це одна історія. А джйотіша, джйоті – це світло, іша – це ішвара, Бог.
Тобто задача ведичного астролога – привести людину до Бога найкоротшим шляхом, при тому, щоб людина отримала всі матеріальні блага. А це зовсім інакший підхід. Розумієте різницю? От ми ще раз кажу, ми ці речі детально вивчаємо на курсі. Далі, ви будете розуміти, що таке карма. Карма – це дія. Я щось зробив, я отримав результат. Окей, що таке карма, як вона працює та як вийти за рамки карми. А зробити це можна. Далі. Ми не займаємося, ще раз кажу, танці з бубнами навколо вогнища, по ночах, ще раз щось таке не буде. Яги ми проводимо, да, тобто є таке, але, ще раз кажу, це, ну, упай, гармонізація планет, це окрема історія, це робиться. Знову ж таки, є люди в певних традиціях, які це не сприймають, вони в цьому участі не приймають. Ну, не приймають, окей. Також, якщо ви закорініла, і там, ну, наприклад, християнин, для вас там астрологія гріх, не йдіть до мене. Я можу сказати, у мене вчаться люди з різних конфесій. Так, я є, представляю ведичну культуру, Міжнародна організація свідомості Крішни, але вибір традиції, молитви, релігії – це ваш вибір. Це не моя компетенція, не моя парафія. Моє завдання таке: ви душа, є Бог. От, щоб ви цю концепцію зрозуміли, у вас є карма, як вам прийти до Бога, як рухатись в цьому напрямку. А через яку релігію, через яку молитву, яку книгу священну читати, це вже буде ваша історія, це ваш вибір. Ще раз кажу, це не є моя компетенція. Хорошо? Дальше. <clears throat> Значить, в мене студенти навчаються, от питають, за кого заняття можу консультувати. Друге заняття. Два тижні навчання, і ви вже можете консультувати. Якщо ви дійсно зрозумієте те, що я сказав, ви побачите, як це все робиться легко і просто. Тобто джйотіш наука велика, важка, але, знову ж таки, якщо до неї легко підходити, в наступних відео я запишу одне коротке відео, я вам покажу, як виглядає гороскоп, як виглядають програми, що там потрібно робити. Якщо ви з тим всім справляєтесь, будь ласка, приходьте на навчання. Якщо не справляєтесь, займіться чимось інакшим. Ну, можете слухати мене, дивитись там щось, ну, ну не йдіть на навчання. Тому що ви будете займати чиєсь місце, розумієте? Ну, от ви просто, ну, зрозумієте, ви потягнете цю науку чи не потягнете. Тут я кажу, математика, астрономія, філософія, глибока філософія. Справляєтесь з тим, йдіть на навчання. Не справляєтесь, не йдіть на навчання. Підготуйтесь. Ну, можете купити курс самостійно вивчати. Так само про це будемо далі ще говорити. Хорошо? Так, далі. <clears throat> У вас буде покрокова інструкція, як читати карту. Тобто і свою, і інших людей. Знову ж таки, ви навчите, що бачите? Періоди. Період є сприятливий і несприятливий. Наприклад, людина намічається період, не буде грошей. У, жах, поганий астролог, напророчувані, фу, настрою мене на то. Ну що настрою? Якщо період там у вас, наприклад, п'ятерка був, у вас були гроші, тепер став двійка.
Ну, по рівню. Ну, нема. Ну, зараз нема, не буде багато. Ну, треба рік часу пережити. Знову ж таки, це не то, що там прогностики, там, у, не буде у вас грошей, у. Ні, це простіше набагато. Робиться дуже простіше. Ви просто відкриваєте гороскоп, розумієте, якщо у вас два роки зараз сприятливий період, назбирайте собі грошей. І на майбутнє, коли у вас там буде ямка, да, то есть час не для роботи. Знаєте, люди приходять, особливо чоловіки. Ну, чоловіки розуміють, що є два періоди. З грошима добре і дуже добре. Не так. Є період для грошей, є період для сім'ї, є період для кохання, є період для духовного росту, є період для дітей. Це стосується і чоловіків, і жінок. Нема тільки два періоди. Тому що жінки розуміють, що щаслива і дуже щаслива. А чоловіки розуміють, грошей багато і дуже багато. Взагалі все не так. От зовсім все не так. Також будуть випробування. Час сприятливий для шлюбу, для зачаття дітей, для заробітку грошей. Розумієте? Знову ж таки, по якій системі ми працюємо? Є чотири рівня. Починається все знизу, з фундаменту. Я в порядку, стосунки, гроші, здоров'я. До тих пір, поки ви не в порядку, ви не можете побудувати стосунки. Якщо ви не вмієте будувати стосунки ні в сім'ї, ні в колективі, ніде, ви грошей не заробите. Відповідно, у вас почнуться проблеми зі здоров'ям. Тому що ви ломитесь не туди, робите не те. Наприклад, у вас проблеми з собою, ви пропускаєте стосунки, починаєте впахуватись в роботу. Ви угробите там здоров'я. Полетите ви, нема стосунків, нема грошей, втратили здоров'я. Стандартна схема. От, все, що я роблю, моя задача, щоб ви на курсі почали розуміти себе і допомогли людині знайти себе. До тих пір, поки ви себе не знайшли, ви стосунків не побудуєте. Грошей не буде, здоров'я не буде. <clears throat> Тому, як коли ви знайшли себе, ви побудуєте стосунки, у вас буде все в порядку з грошима, відповідно, будете здорові. Так вам і треба. Тому проходьте на курс, це все будемо вивчати. Далі. <clears throat> Вміння допомагати іншим. Ви також навчитесь це робити. Як допомогти іншим? Як кажуть християни, браття, да, поможи, цей, спаси себе і хватить з тебе. Отак от дуже просто. Почніть з себе. Не треба спасати весь світ. Себе спасіть, хорошо? Якщо ви будете щасливі, багаті і здорові, люди самі до вас прийдуть і скажуть, як ти це зробив. Дуже просто. Сідай, зараз подивимося твій гороскоп, я тобі скажу, де ти, хто ти, що ти. Ми це все знайдемо. Так, далі. <clears throat> Під час курсу є люди, є, знаєте, у мене були випадки дуже цікаві. У мене одна жінка провчилася. От, раніше у мене був курс, він тривав дев'ять місяців, вона дев'ять місяців відівчилась. І в кінці курсу я кажу, що ви скажете про курс? Ну, ясна річ, я такий надихнувся, такий, щас вона буде мене хвалити, які я класні, які класні ці знання. Вона така, Каже, я зрозуміла, як це все працює. Фантастика. Супер, каже, настільки класна, повністю цілісна система, але я цим займатися точно не буду. Каже, я не хочу варитися в чужій білизні. Ну що, ну, вона показала гороскоп, ми відкрили, пройшлись, кажу, ну, подружка. Ну, дві подружки, там два будинки, сусідство живуть, там, ну, дружать сім'я. Ну, от ми відкрили її гороскоп, пройшлися, я по гороскопу не знаю, чи людина кілька речей назвав, все чітко співпало. Ну, вона каже, там проблема така, я кажу, от гороскоп, там то-то, то, так, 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 то, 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 то. Все розклав, вона після тої ситуації сказала, каже, я не хочу влазити в чуже стосунки, в чуже болото. Це їхнє болото, хай самі там квакають. Все, лишіть мене в спокої. Отак от, все просто. Ну, знову ж таки, хочете консультувати? Окей, в першу чергу приведіть себе в порядок. До тих пір, поки ви не змінились, ви себе не привели в порядок, ви нікого нічого не навчите і нікого не зможете проконсультувати. Лишіться цю ідею. Все дуже просто. Далі, як я навчаю студентів? Я навчаю студентів, ви можете в мене навчитися з нуля до джйотіш гуру. Значить, три роки навчання. Перший рік навчання – це є базовий курс ведичної астрології. Другий рік навчання ми глибоко вивчаємо накшатри. Ну, от, курс постійно доповнюється, постійно змінюється. От, і третій рік навчання, я зараз займаюся формуванням третього року навчання, це є дробні карти та додаткові техніки. Е, перший рік навчання ви вчитесь для себе, як учень. Другий рік навчання ви приходите до мене, ви вчитеся як куратор групи, ви мені допомагаєте. Третій рік навчання ви збираєте перших учнів та починаєте їх вчити. Четвертий рік навчання, тоді ви вже працюєте в повну потужність. Так, є люди-унікали, які там чуть не з першого заняття все розуміють і тут же можуть навчати інших. Середня швидкість це така. Знову ж таки, я підходжу індивідуально до кожної людини, тому що в мене є, ну, от куратор групи, який вже кілька років зі мною разом, він вже був і на одній групі, на другій, на накшатрах, всюди був. Ну, звичайно, він має дуже високий рівень кваліфікації, дуже глибокий рівень знань. Цього цілком достатньо. Розумієте, зараз я знаю, що цей чоловік він може спокійно запускати свою групу, і я за нього впевнений. У мене одна учениця пройшла курс, от, пів курсу просиділа в телефоні, пів курсу проспала, така ля-ля-ля-ля-ля-ля, така болтушка. Ну, от, і потім, Петро, я хочу запустити курс. Та ж то запускайте. Запустила курс, пробувала зібрати людей. Нікого не зібрала, ніхто не прийшов і, на жаль, нікого вона нічому не навчила. Є правила. Правила потрібно дотримуватися. Все дуже просто. Далі. <clears throat> Якщо ви пройшли курс успішно, от, ми проводимо, я проводжу певний ритуал ягю посвяту в школу. Якщо ж ви маєте кваліфікацію, ви дотримуєтесь певних норм, маєте кваліфікацію як ведичний експерт, да, тобто по ведичній культурі, дотримуєтесь чотири регулюючих принципи, читаєте шістнадцять кіл Махамантру, в цьому випадку так, я можу подавати заявку своєму наставнику на посвяту в джйотіш гуру. Ну це вже інший рівень, це десь років через чотири, через п'ять, не раніше. Скоріше цього не буде.
Далі. <clears throat> Давайте ми спочатку почнемо з того, що ви пройдете на базовий курс, пройдете рік навчання, змінитеся, ви самі будете в шоці, якими ви станете через рік. Ви станете такими, ну, п'ятнадцять місяців. Да, кажу, дванадцять, ще дванадцять місяців навчання, але враховуючи перерви, це може бути, кажу, до п'ятнадцяти місяців. Ну, останній рік, останній курс це було п'ятнадцять місяців. Так, далі. Ви пізнаєте не тільки планети, ви пізнаєте себе. От, тобто свою внутрішню карту. От, у вас буде внутрішній свій компас, згідно якого ви можете рухати. Знову ж таки, ви будете розуміти, що компаси є різні. Є я всередині, є я, я є зовні, а є ще я, яким мене бачу. І це все різні абсолютно я. Так, далі. Все я поясню дуже-дуже просто. От, в мене, ну, щоб ви розуміли, що якщо ви там хвилюєтеся, ой, а зможу я це пояснити, не зможу. Зможете. Вчитися потрібно дуже просто. От, приблизно це година в день навчання, плюс в суботу або в неділю ще чотири години. Ну, є деколи випадки, коли ми займаємося два рази на тиждень, наприклад, понеділок, середа, там по дві, по дві години, або вівторок, четвер. От, ну, наразі я збираю дві групи, це субота, неділя. Ну, враховуючи ситуацію в Україні, да, то есть тому краще субота або неділя з восьмої до дванадцятої. Ну, от, якщо буде додаткові групи, це може бути ще з першої до п'ятої. Так, далі. Значить, найстарша учениця, кажу, щоб ви не переживали, найстарша жінка, яка в мене вчилась, сімдесят шість років. Прекрасно вчилась, все чудово. Можна, все можна вчитися. Далі буде багато дуже прикладів. Ну, от, е, аналогії всякі різні. Да? Ну, от, також я кожним учнем знайомлюсь особисто. Це кажу, що я далі буду про це більш детально пояснювати. Тобто я знайомлюся з кожним учнем особисто, і я є на зв'язку. Для мене в пріоритеті група, яка навчається. Тобто, ну, я стараюсь до кінця дня відповідати, максимум на наступний день. Тому що вся решта переписка – це на, на, на задній план. Далі у нас буде живе спілкування. <clears throat> Ага, ще на рахунок слайдів. Значить, у вас всі слайди залишаються з собою. Ну, от, да? Е, у вас будуть всі файли, відеоматеріали, всі заняття, які ми проходимо. Тобто в мене є начитка матеріалу, ви його слухаєте, і потім на заняття, ну, начитка матеріалу, файли, плюс на саме вже заняття, це вже є практика, робота з вашими гороскопами, з вашими ситуаціями. Тобто так, ми розглядаємо там цього Дональда Трампа, ще там когось відомих людей, да, но в основному ми працюємо з вами, з вашими гороскопами, з тими людьми, кого ви знаєте. Далі, живе спілкування, спілкування з однодумцями, от, підтримка, от, як від мене, так від куратора групи. Ну, ну, з куратором групи там розмова така. Тобто спочатку ви стараєтесь вирішити питання самі. От, у нас в Телеграмі є чат. Да? От, тобто всі питання, які є, побажання, ідеї, все пишете в чат. От, є куратор групи, який за тим всім слідкує. Тобто спочатку вирішуєте питання самі, далі звертаєтесь до куратора. Якщо куратор не може відповісти на якесь питання, ну, це нормально. Тобто тоді звертаємося вже до мене. Ну, щоб тим самим, кажу, зняти з мене певне навантаження.
Так, далі. Духовність та практичність. Я вам пояснюю так ще раз, що ведична культура, вона базується на чому? В першу чергу, це, що те, те, що ви є душа. Душа прийшла і має певні завдання, які потрібно виконати. І ви їх просто виконуєте. Все, тоді все, відповідно, у вас буде добре. От, е, так, далі. Е, так, на рахунок консультації, ще раз кажу, ви можете самі далі консультувати. От, е, на рахунок цін, далі також поясню, на рахунок ціни, можу сказати так, те, що ви ці знання отримуєте один раз і користуєтесь ними все, все життя. Оцінити силу цих знань в грошах вони не ціняться. Тобто ця інвестиція, яку ви вкладаєте, окупається вона там в десятки, навіть в сотні разів. Тому що, кажу, подивіться відгуки, Петро Клічук, ведичний астролог, відгуки. Ну, от, від студентів, послухайте, що люди говорять. Я вам, ну, дуже рекомендую зайти спочатку, послухати тих людей. От, і ви тоді зрозумієте, готові ви до навчання чи не готові. Готові? Запрошую на навчання. Не готові? Краще тоді не йдіть. Ще підготуйтеся або самостійно навчайтеся. Тому що в групі, коли ви включаєтеся, рік часу треба буде активно працювати. Про це ще розповім більш детально в наступних відео. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео та на навчанні.